Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео, а також підписувалися на нас у соціальних мережах та читали наш сайт. А тим часом маємо можливість поспілкуватися з Максимом Куждіним, це стажер Центру економічної стратегії та студент економіки в Чиказькому університеті. Вітаємо вас в нашому етері.
Вітаю.
Пане Максиме, хоч двадцять четвертого серпня, в День Незалежності України, у виданні «Економічна правда» вийшла ваша колонка з назвою «Чому закриті кордони для студентів підривають майбутнє відновлення України?». І, власне, про цей матеріал і ваші думки, викладені у ньому, ми і хочемо детальніше поговорити. Отож, відколи ви взялися за цю тему, чому вас турбує проблема неможливості виїзду з України в період війни студентам, які навчаються у закордонних вищих навчальних закладах, і врешті, наскільки ця проблема є глобальною і, можливо, навіть небезпечною для нашої держави?
Так, ну як ви згадали, я навчаюся у Чиказькому університеті з дві тисячі двадцять першого року, тобто новина про початок повномасштабного вторгнення застала мене на кампусі у місті Чикаго. І з того моменту вже понад два роки я не маю змоги повернутися додому, тому ця тема є дуже близькою мені, багатьом моїм друзям. Глобально це є проблемою через те, що Україна втрачає потенційну високоосвічену робочу силу, тому що зараз а, дуже багато таких студентів, як я, а, не можуть повернутися до України, втрачають зв'язок із Україною, а, асимілюються все більше у а, суспільства тих країн, де вони зараз а, навчаються. А, а ті студенти, хлопці, які зараз залишаються в Україні, навпаки, не можуть а, отримати а, якісне закордонне навчання, яке потенційно було б дуже корисно Україні в плані а, майбутнього повоєнного відновлення, тому що зараз є критичний брак високоякісних спеціалістів в Україні, а, і за рахунок а, західної освіти, яка в середньому все-таки є трошки більш якісною, ніж українська, а Україна цілком могла б додати собі декілька відсотків до майбутнього зростання В В П.
Пане Максиме, тобто ви вважаєте, що все-таки в Україні немає такої можливості навчатися як за кордоном, і от, ну, адже бачимо, дуже багато українських вузів якраз і радіють тому, що люди такого віку, навіть дуже багато зараз із старших, навіть тридцяти років, почали вступати до вищих навчальних закладів в Україні, і таким чином бачимо збільшення кількості студентів в Україні. То чи ви в цьому теж бачите якийсь ризик?
А, так, в Україні є дуже багато дуже класних університетів, інститутів і так далі. А, але разом з цим є декілька проблем. Перше, через те, що через війну багато з них зараз не мають можливості працювати або працюють в онлайн режимі, і це не те ж саме, що навчатися вживу. А по-друге, просто вітчизняною освітою потреби на робочому ринку все одно, мабуть, буде важко покрити. Я наведу приклад. У багатьох розвинених країнах є спеціальні програми, які фінансує держава, які надсилають студентів, своїх громадян, навчатися за кордоном. Тобто, наприклад, у США є така програма, в Сполучених Штатах, у Європейському Союзі. Відповідно, вони мають чудові університети у себе, але вони все одно витрачають, от, наприклад, Європейський Союз щороку витрачає більше трьох з половиною мільярдів євро на те, щоб студенти їхали до інших країн і навчалися там. І Європейська комісія підрахувала, що кожне євро, інвестоване в цю програму, створює принаймні десять євро доданої вартості за рахунок ось цього міжкультурного обміну і вищої якості навчання, яку студенти можуть отримати в інших країнах. Тобто Україна також цілком могла б отримати цей мультиплікатор, якби вона заохочувала студентів навчатися за кордоном. Але тут також важливо розуміти, що із відкриття кордону важливо також подбати про стратегію повернення студентів, створити їм умови, за яких вони поверталися до України і продовжували б тут працювати.
От якраз за це хотів теж запитати. Дуже багато, можливо, це стереотипи, але, можливо, це дійсно правда того, що більшість студентів, які виїхали навчатися в закордонні вузи, вони вже не повертаються назад в Україну. Чи відомо вам про такий факт і що варто зробити чи змінити в нашій державі, щоб люди, зокрема такі, як ви, все-таки після завершення навчання мали можливість повернутися і піднімати рідну Україну, рідну економіку?
Так, це чудове питання. Це дійсно є проблема, і, звісно, певний відсоток студентів вони не повернуться, це, на жаль, сумний факт, але разом із цим я особисто бачу по своєму колу спілкування, що після початку повномасштабного вторгнення дуже багато людей хочуть насправді повернутися і відбудовувати Україну. Держава, зі свого боку, звісно, також може, може зробити декілька кроків назустріч таким студентам, як я, тому що існує дуже багато проблем. По-перше, під час навчання варто підтримувати зв'язок студента з Україною, тобто, можливо, пропонувати студентам літнє стажування в українських компаніях або там державних структурах, або організаціях і так далі. Тому що я, наприклад, цього літа намагався знайти стажування в державних структурах і, на жаль, не зміг просто через те, що не міг працювати наживо. А важливо також а, після закінчення навчання створити процес, за яким я міг би швидко, зручно легалізувати мій диплом в Україні, тому що зараз процес нострифікації, він досить складний, і проходити через нього це також не дуже зручно, і це є також фактором. Ну і, звісно, важливо за можливості створювати програми, які б якимось чином фінансово заохочували студентів повертатися до України, пропонувати їм високооплачувані робочі місця, чи то в компаніях, чи то в державних структурах, тому що е, якісні спеціалісти в Україні будуть дуже-дуже важливі у процесі повоєнного відновлення, е, і, і держава, і суспільство має бути зацікавлене у цьому.
Пане Максиме, цікаво, а про які ви саме умови для повернення студентів, які навчаються за кордоном, говорите? Чи, на вашу думку, направду Україна може створити ці умови, оскільки в нас все-таки триває війна і фактично весь державний апарат, влад, владний апарат зорієнтований саме на війну?
Це правда, війна, звісно, є першочерговим, е, виграти війну це зараз є першочерговою задачею, а, і досить важко балансувати ці першочергові проблеми з проблемами майбутнього, але я вважаю, що цей баланс потрібно шукати, тому що а, якщо після перемоги а, в Україні залишиться критично мало спеціалістів, спеціалістів, які зможуть дійсно відбудовувати Україну, які зможуть дійсно розвивати економіку в майбутньому, то тоді ця перемога буде фактично безсенсовною, тому що а, якщо повоєнна економіка не встане, то решта людей просто виїде з країни. Тому я вважаю, дуже важливо а, шукати цей баланс між тим, аби, а, звісно, витрачати все, все, що ми можемо на а, перемогу вже зараз, але також вже зараз задумуватися про те, а що ж буде після війни.
Пане Максиме, але водночас ми знаємо, наприклад, ситуацію, коли на початку повномасштабного вторгнення ем, студенти мали можливість виїжджати за кордон, але надалі почалися різні маніпуляції і підробки документів. Відповідно, через це уряд наш обмежив таку можливість, забрав її фактично у студентів. Чи можна якось змінити цю ситуацію наразі, ваша думка?
Я вважаю, що а, особисто моя думка, що це була а, більше як просте рішення складної проблеми, тому що дійсно мають місце фальсифікації там листів з університетів і документів і так далі, але просто заборонити виїзд всім, на мою думку, це не є оптимальним рішенням. Державна прикордонна служба має все-таки виконувати свою роботу і фільтрувати таке і якось дати раду цим зловживанням, тому що просто заборонити виїзд всім, а навіть тим людям, які дійсно їдуть а, отримувати освіту, а, це, на мою думку, а, зашкодить економіці в майбутньому, зашкодить розвитку країни, тому дуже важливо знайти механізм, який дійсно дозволить а, випускати тих людей, які справді їдуть на навчання.
Пане Максиме, то кого ви пропонуєте випускати? Будь-кого, хто стане студентом іноземного вузу, та і бачимо, дуже багато ухилянтів різними способами теж намагаються перетнути кордон. Чи не трапиться так, що всі вони стануть якраз студентами тих чи інших західних вишів?
На мою думку, виключення щодо заборони про перетин кордону потрібно зробити принаймні для тих чоловіків, які віком до двадцяти п'яти років, тому що вони все одно не підлягають загальній мобілізації. І це саме та молодь, яка, ну, ми знаємо, дійсно от, випустилася зі школи і їде на навчання до університету. Знову таки, звісно, зловживання вони скоріше за все будуть, але тут а, важливо дійсно прорахувати і зрозуміти, чи а, таке рішення зможе нам а, Україні а, дати більше користі, але а, аніж воно нам дасть шкоди в плані того, що деякі люди все-таки а, з поганими намірами вийдуть з країни.
Пане Максиме, цікаво, чи є якась реакція на вашу публікацію на «Українській правді» і чи, можливо, з вами намагалися зв'язатися, не знаю, якісь депутати, якісь міністри, і дійсно підняти цю проблему, якимось чином вирішити її, і чи, чи готові дійсно в Україні теж підтримати ваші пропозиції, на вашу думку?
Я наразі, на жаль, поки нічого не чув від представників органів влади, але е, бачив, що є дискусія в соціальних мережах е, як результат публікації. Е, я також знаю, що нещодавно проводили соціологічне дослідження в Україні, яке показало, що сімдесят чотири відсотки українців насправді підтримують а, зняття заборони на виїзд для студентів закордонних вишів. Тому, а, звісно, що є люди, які будуть а, проти цього, але переважна більшість українців розуміє а, необхідність такого рішення, і а, я сподіваюся, що а, моя колонка на європейській правді, на українській правді а, зможе стати такою частинкою а, більшої глобальної а, суспільної а, розмови, обговорення цієї проблеми, яка, зрештою, призведе до того, що а, ми розв'яжемо цю проблему в майбутньому.
Пане Максиме, ще цікаво поговорити про те, як, зокрема, в Чикаго сприймають українську трагедію, війну російсько-українську, наскільки там, можливо, сприяють, усвідомлюють рівень того, що роблять рашисти на наших територіях.
Так, це чудове питання. Нам Чикаго дуже пощастило, тому що Чикаго має другу за кількістю українську спільноту в усій країні. І буквально з двадцять четвертого лютого тисячі українців виходили практично щотижня на протести, на акції у центрі Чикаго. Вони зараз продовжуються періодично.
А, і загалом а, чиказці, я б сказав, дуже-дуже прихильно ставляться до українців, розуміють а, глибину трагедії. Чикаго взагалі це місто-побратим міста Києва. А, і у нас з лютого дві тисячі двадцять другого року по всьому місту майорять українські прапори поруч з американськими, поруч з прапорами міста Чикаго. І досі це так і є, досі українські прапори, вони практично по всьому місту. А, в університеті я також скажу, що коли почалося повномасштабне вторгнення, була дуже велика консолідована відповідь університету, який виділив додаткові стипендії українським студентам, який започаткував програму для українських біженців на нашому кампусі у місті Париж. Тобто університет також намагається допомогти. І ми також з друзями проводили декілька фандрейзерів, зборів коштів на гуманітарні військові потреби України, і також мали дуже-дуже позитивну відповідь від студентства. Разом з тим важливо розуміти, що в американських університетах, в американській академії досі є величезна проблема щодо того, що професори і, власне, ті, хто викладають, викладачі, досі дуже часто викладають матеріали про Україну з точки зору там Радянського Союзу або ще гірше там імперської Росії. І от дам приклад, попри всю прогресивність нашого університету в плані нових стипендій для українців, у нас досі немає жодного класу української мови. Звісно, є купа класів російської мови, є класи там ще десяти слов'янських мов, які мають значно менше носіїв мови, ніж українська, а от української мови зовсім немає. І в центрі Східної, Східноєвропейському центрі, інституті при університеті, також немає жодного українського співробітника. Є російський, є там албанський, сербський і так далі, а українських зовсім немає. І це не унікальна ситуація, ця проблема є практично, ну, переважній більшості американських університетів. Тому українське студентство є саме драйвером цих змін. Ми зараз а, активно пропагуємо те, щоб а, розпочати курси викладання української мови в університеті. Я знаю, що мої друзі в інших університетах вже успішно а, з цим справилися. А, і от саме українські студенти за кордоном, вони також допомагають дуже сильно змінювати а, сприйняття України. І якщо ми не відкриємо кордони і не будемо випускати українців за кордон, то картинку на кампусах формуватимуть або ось такі от професори, які трошки застряли в минулому, або російські студенти, яким виїзд ніхто не забороняв, і які дуже активно, я вам скажу, на кампусах намагаються пропагувати свої ідеї.
А, пане Максиме, ну насамкінець цікаво також, так би мовити, психологічний аспект цієї ситуації, адже я розумію, що більшість тих студентів, які ще майже два роки тому виїхали з України і вирішили все-таки навчатися за кордоном, вони не мають можливість повернутися, наприклад, навіть на один день приїхати в Україну, там побути з рідними. Я розумію, що зараз є різні скайпи, інші месенджери, але ж все-таки живе спілкування теж важливе.
Так, це, звісно, є проблемою, і, а, мабуть, варто сказати, що ці проблеми абсолютно не порівнюються з тим, через що проходять, а, через жахи, які, через які проходять стільки багато українців, а, які дійсно переживають окупацію, війну і так далі. Але разом з цим це теж є проблемою. Багато моїх знайомих, які залишилися за кордоном, вони а, мали фінансові проблеми просто через те, що, наприклад, під час літніх канікул, коли ти від, від університету не отримуєш стипендію, тобі потрібно якось виживати, шукати роботу, шукати житло і так далі. У людей були там проблеми з візами через те, що ти залишаєшся в Україні а, протягом тривалого часу. А, були проблеми, звісно, з ментальним здоров'ям. А, тому а, закриті кордони, вони також а, не сприяють, скажімо так, а, здоровій ситуації і продуктивному навчанню. А, я зі свого боку скажу, що а, дуже сумую за своєю родиною. Ми, звісно, говоримо дуже часто, я їм телефоную а, щотижня, але, а, звісно, хочеться мати підтримку від своїх друзів, від близьких, які зараз в Україні, і сподіваюся, що а, найближчим часом все-таки проблема вирішиться, і я зможу свою родину також побачити.
Тож і ми сподіваємося на це, що вам вдасться і врешті Україні вдасться вирішити цю проблему. Ви приїдете, і не лише ви, на свою рідну землю. Дякуємо вам, пане Максиме. Максим Куждін, стажер Центру економічної стратегії, студент економіки в Чиказькому університеті, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримайтеся і слава Україні!
Героям слава! Дякую за розмову.